Дніпроемчик з платою PMB-81, черговий, який вдалося спасти з лап ремонтників. Вон, релюшку міняли, шимку намагалися, але безрезультатно. Так, ну а тепер до результату. Як бачите, поміняли релюшку, поміняли шимку, поставили 6835, це посилено там потоку по потужності. Хоча і 6834 працює. Ключове по платі управління. Тут горить, коли оцей резистор одноомний, то це означає, що проблема по силовій частині. Тут згоріла зборка транзисторів одна та друга, там, ну, погано видно. І коли ці драйвера міняєте, все в принципі запускається і плата, ця шинка не йде в захист, і все тоді працює нормально. І ще з доробок, ця плата, вона взагалі-то так запаяна, ось цей роз'єм запаяний, але ми впаяли свій роз'єм, і тепер плату можна виймати зафіксовано, щоб вона не випадала. І у разі чого буде потрібен ремонт, не потрібно буде знову випаювати, виривати доріжки, хто не вміє паяти. Все зроблено для вас, але ж звертайтесь до нас, ми зробимо так, як треба.